Ми презентуємо заклад і ті професії, за напрямком яких буде в нас підготовка, ведеться підготовка в закладі. Це кухар, пекар, кондитер, швачка, кравець, офіціант, бармен. Можна презентувати на буклеті, на фотографії, а ми хочемо її в ділі, тому що зацікавити можна тільки так: зроби, попробуй, скуштуй і будеш бачити, що воно собою являє.
Ми презентуємо Міжгірський коледж. Це є наші роботи, учнівські роботи під керівництвом майстрів виробничого навчання. І зразу пропонуємо майстер-клас. Учень показує, як різьбиться отакий, наприклад, герб України.
Сьогодні ми беремо участь для агітації профорієнтаційної роботи з майбутнім поколінням, яке може бути здобувачами освіти для наших навчальних закладів, в подальшому зайняти лави рятувальників і рятувати людей.